Volkswagen iD Unyx – бестселер продажу дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаючих придбати його більше, ніж самих автівок. Різні комплектації, різні кольори, всі вони востребовані в Україні на сьогодні. Автівки, які в наявності або встигають до нового року приїхати, вони пользуються дуже великою популярністю. Наступного року ця машина подорожчає приблизно на вісім-вісім з половиною тисяч доларів за налогом. Цей красень доступний у нас в наявності на Богатирській один А. Комплектація Pro. Шкіряне кермо з підігрівом, панорама з шторкою. Новий сучасний такий салон. Ткань з боковою підтримкою вираженою, пам'ять сидінь, масаж сидінь водія і пасажира. Автоматичне дальнє світло, матричні фари, які вирізають, багато місця позаду. Різноширокі диски двадцяті, парктроники по колу, автопаркування, паралельне і перпендикулярне, автоматична кришка багажника з датчиком взмаха ноги, великий багажник. Сидіння складаються, всі помічники водію і багато іншого від Volkswagen. Цей бестселер проїжджає на одному заряді, по даним виробника, шістсот двадцять кілометрів, фактично п'ятсот плюс. І чекає він на тебе в Києві на Богатирській один А. Не відкладай купівлю на завтра. Приїжджай, торговий дім E-CAR.